Найкращий бюджетний готель, ціна, якість, який можу рекомендувати, це Сафір Шарм. Але сьогодні з'явилося ще три готелі, які можуть бути конкурентними по вартості і навіть кращими по якості. Розкажу у цьому відео. Сафір Шарм на сьогодні це тисяча п'ятдесят — тисяча сто євро. Ми маємо одну з найкращих територій у Шарм-ель-Шейху. Вона зелена, ухожена, каскадна, це захищає від вітру. Тут навіть курсує фунікульор, це фішка готелю. Закрита бухта Рас Ум Ель Сід, пляж закритий, є красивий кораловий риф, короткий понтон, невеличка піщана лагуна. А саме головне, в двадцять п'ятому році була проведена реновація в номерах і дійсно змінилась якість харчування, особливо за останній рік. Тут з'являються навіть продукти, особливо відмічають супи з крабами на обід. Один раз гала-вечеря з морепродуктами на вечерю, хороший вибір по рибі, м'ясу, тобто готель наближається до рівня вище середнього, при цьому вартість стає максимально вигідно. Але на сьогоднішній день є новинка Invidia Coral Beach Tiran, яка також після реновації в двадцять п'ятому році, і саме зараз вони дають дуже велику знижку на відкриття, адже конкуренти коштують на триста-чотириста євро вище. Ми за тисячу сто п'ятдесят так само можемо взяти закриту бухту Sharks Bay, причому поряд одні з найкращих готелів це Grand Rotana і Sunrise Arabian з красивим кораловим рифом, з коротким понтоном, закритий від вітру. А головне, дуже якісне харчування, майже кожен день є щось із морепродуктів. Хороший вибір по рибі, м'ясу, фруктам, реновована територія, а саме головне, пройшла реновація в номерах. Тут дійсно хороша косметика, сантехніка і меблі. Тому я б рекомендував даний готель для бронювання, поки є вартість, а також можна розглянути найкращий готель чотири зірки Grand Oasis на площі Сохо. Це також Sharks Bay з ідеальним розташуванням, де можна вийти, співаючі фонтани, магазини, ресторани, якісне харчування, адже мережа Savoy, хороша територія, але номери будуть уступати. А також це Continental Plaza, якщо у вас є діти, за тисячу сто п'ятдесят євро тут є фішка, це аквапарк, який підігрівається. Це єдиний готель в Шармі в закритій бухті, бюджетний, який має аквапарк з підігрівом. Також за останній рік змінилась якість харчування в кращу сторону, також з'являються морепродукти. Останні люди чотири рази на тиждень куштували морепродукти в Континенталі на вечерю. Зелена територія, ідеальна піщана бухта, а також красивий кораловий риф з коротким понтоном. Тому для правильного підбору бронювання плюс у коментарях, а також в шапці профілю є мій Viber, Telegram і в шапці на посилання. Діліться вашими враженнями від відпочинку в даних готелях.